Футбольний клуб «Олександрія» упевнено переміг донецький «Олімпік». Матч у рамках п'ятого туру чемпіонату України з футболу «Ліга Паріматч» відбувся у суботу 20 серпня на стадіоні «Ювілейний» у місті Суми. Від самого початку поєдинку номінальні господарі поля намагалися взяти ігрову ініціативу в свої руки. Проте олександрійці діяли упевнено і відповідали гострими моментами біля воріт донеччан, завдавши чимало клопоту супернику. А вже на 28-й хвилині зустрічі після блискучої багатоходівки гравців Олександрії голкіперу «Олімпіка» довелося витягати м'яча із сітки власних воріт. Голом відзначився Артем Чорній. Друга половина зустрічі видалася не менш цікавою. Господарі знову розпочали активніше. Проте результату це донеччанам не принесло. Капітан Олександрії Андрій Запорожан мав гарну нагоду відзначатися зі стандарту, однак влучив у поперечину. Та вже за кілька хвилин футболісти «Олімпіка» награли на пенальті, порушивши правила проти Дмитра Леонова у власному штрафному майданчику. І Андрій Запорожан без вагань реалізував 11-метровий. У підсумку 0-2 на користь Олександрії. Гра у Сумах видалася зовсім не сумною. А вже в наступному турі на Олександрію чекає довгоочікуване дербі. Команда прийматиме кіровоградську «Зірку». Початок зустрічі 28 серпня о 17:00.